Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Представники деяких знаків зодіаку можуть почуватися впевнено та рішуче, готовими братися за нові виклики. Проте слід зосередитись на найважливіших завданнях та діяти з упевненістю. Також слід уникати конфліктних ситуацій та зберігати баланс між роботою та особистим життям. Овен. 1 серпня ви можете відчувати потребу на самоті, щоб розмірковувати над своїми планами та цілями. Зосередьтеся на внутрішньому самовдосконаленні та розвитку. Намагайтеся знайти баланс між особистим життям та професійними зусиллями. Телець. 1 серпня може бути днем, коли вам здасться, що у вас нічого не вдається. Не впадайте у відчай, сконцентруйтеся на своїх досягненнях і позитивних моментах. Завершіть розпочаті проекти та подаруйте собі заслужений відпочинок. Близнюки. Цей день може призвести до збудження та несподіваних змін. Будьте готові до нових викликів та можливостей. Будьте відкриті для спілкування та нових знайомств. Спробуйте розширити свої горизонти та вивчити щось нове. Рак. 1 серпня може виявитися сприятливим днем для покращення стосунків із рідними та близькими. Знайдіть час для якісних моментів та відпочинку разом. Також зверніть увагу на своє здоров'я та добре відпочиньте. Лев. Цей день може принести вам можливість сяяти і виявити свої лідерські якості. Використовуйте цей час, щоб заслужити повагу та підтримку оточуючих. Уникайте конфліктних ситуацій та зосередьтеся на співпраці з іншими. Діва. Буде час для планування та організації. Створіть чіткий план дій та дотримуйтесь його. Сконцентруйтеся на завершенні розпочатих справ і будьте уважні до дрібниць. Відпочивайте, коли ви маєте можливість. Терези. 1 серпня може принести вам нові можливості у сфері кар'єри та стосунків. Будьте відкриті до співпраці та партнерства. Зосередьтеся на зміцненні своїх стосунків і виявте більше віри у себе. Скорпіон. Цей день може бути сприятливим для особистого розвитку та самоаналізу. Подумайте про свої цілі та плани на майбутнє і зосередьтеся на їхньому досягненні. Уникайте непорозуміння у спілкуванні з іншими. Стрілець. Вівторок може стати часом пригод та нових вражень. Візьміть паузу від рутини і відкрийте нові можливості. Подорожі та спілкування з іншими можуть допомогти вам отримати нові перспективи. Козеріг. 1 серпня може дати можливість показати свою наполегливість і стійкість. Не забувайте, що успіх потребує часу та зусиль. Зосередьтеся на досягненні своїх професійних цілей та збереженні рівноваги між роботою та особистим життям. Водолій. День для соціального спілкування та позитивних змін у відносинах із друзями та колегами. Спробуйте взаємодіяти з різними людьми та знайти спільні інтереси. Нові знайомства можуть надавати вам цінні можливості.
Риби. 1 серпня може бути час для зосередження на своєму здоров'ї та добробуті. Намагайтеся зберігати баланс між роботою та відпочинком та займатися тим, що надихає вас. Відкрийтесь для нових дослідів та прагніть самовдосконалення. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.